Я помітив, у Трампа є якесь заселення, якийсь біс.
Трампа та його команду нахабно обдурив Путін, Лавров на зустрічі щодо гарантій безпеки для України. Їм реально підсунули старий сценарій, де Росія є одним з гарантів, а отже може заблокувати будь-яку допомогу Україні у разі агресії. Трамп цього не зрозумів, побіг одразу хвалитися перемогою, а на ділі його просто розвели.
Є такі слова, колись Макіавеллі написав, що сильна держава падає тоді, коли її народ починає вірити не в правду, а в шоу. І Америка має обрати: слухати серце чи слухати аплодисменти натовпу. У Трампа є його дружина і є люди, які віруючі, і це дуже гарно, тому що там вони мають серце і вони можуть вибирати інформацію. Трамп націлен на те, щоб бачити тільки відповідно задзеркальне там дзеркало. І він бачить зеркало, як в нього це все відбувається. Робить це для аудиторії, тому що розуміє, куди тече любов, туди текуть і гроші. А той, хто втрачає гроші, той і втрачає любов. І в нього це як безкінцеве таке авторитарне, можна сказати, шоу. Кожен раз, коли я бачу цю людину, мені здається, він робить шоу. Він робить шоу, витягує свої губи, розширює очі, показує білі зуби. Але коли людина робить шоу, то є хтось, хто має йому казати за серце. І це ті люди, які рядом з ним знаходяться, а вони надіжний український тил, я вам це кажу. На шоу він за всіх. І він буде казати те, що йому дають срези. Срези там, українці там погані, українці погані. Він же муру несе, він же каже, що там Україна, вона як Крим, як Техас, який знаходиться біля океану, це який Чорне море, це океан, тобто там пурга. Але в нього є здравий розсудок ще, і цей здравий розсудок, він з'являється після того, коли він виходить із шоу. Я помітив, у Трампа є якесь заселення, якийсь біс. Цей біс, він включається, коли на нього дуже багато камер. І це інша людина. Це людина, у якої мозк не працює. Вона каже і замовкає після кожного слова. Це все як з шоу, знаєте. В мене іноді таке з'являється, ну, я бачу це, що він виступає як пастор на проповіді. Він там сказав сім слов і мовчить. Але потрібно, щоб хтось рядом стояв і кричав в цей момент «Алілуя!» І він би «О, алілуя, алілуя, Господь!» І я вибачаюсь.